В Індії розбився пасажирський літак, більше 200 людей загинули. Але щонайменше один пасажир вижив, і він у свідомості, і з ним уже поговорили індійські журналісти. Тож чоловік розповів, що сталося. Ну а тепер трохи детальніше. Боїнг прямував з Індії до Лондона та розбився невдовзі після вильоту. На борту Боїнгу 787 перебували 242 людини. Серед них 230 пасажирів та 12 членів екіпажу. Літак впав на будівлю гуртожитку медичного коледжу. Тож, крім людей на борту, загинули і студенти-медики. За перші години після авіакатастрофи рятувальники дістали понад 200 тіл, і деталі трагедії обговоримо у відео далі. Зараз ви бачите, як літак злітає над житловим районом міста Ахмедабад, а потім зникає з екрану. У наступні секунди бачимо, як за будинків спочатку піднімається вогонь, а потім густий чорний дим. Свідок події описує момент, коли почув сильний вибух, і каже, що рятувальні команди прибули на місце події за 10 хвилин.
Я сидів усередині, коли пролунав вибух. Потужний вибух. Зовні зібралися поліція і великий натовп, тож я вибіг і прибіг сюди. Побачив вогонь і дим.
Літак авіаліній Air India прямував до аеропорту поблизу Лондона. Нагадаю, на борту перебувало 242 людини, а серед пасажирів також було 11 дітей і двоє немовлят, повідомило джерело Reuters. Більшість пасажирів – це громадяни Індії, але на борту перебували і більше півсотні британців, семеро португальців і один канадієць, повідомили в Air India. Українців серед пасажирів не було, про це Суспільному розповіли в МЗС України. Нині відомо, що після авіакатастрофи вижила щонайменше одна людина. Це 40-річний громадянин Великобританії Вішваш Кумар Рамеш. Чоловік останні 20 років живе в Лондоні і перебував в Ахмедабаді в гостях у родичів, пише індійське медіа Hindustan Times. Журналісти медіа побували у лікарні, де нині перебуває постраждалий, і він показав журналістам свій посадковий талон, де було вказано місце 11А. За словами чоловіка, він повертався до Великої Британії разом зі своїм братом. Про його долю поки нічого не відомо. Згадуючи про трагедію, чоловік розповів, що через 30 секунд після зльоту пролунав гучний шум, а потім літак розбився. За словами чоловіка, він отримав травми грудей, очей та ніг, але був у свідомості. Він згадує, що навколо нього лежали тіла, усюди були уламки літака. Також, за даними Times of India та Independent, на борту перебував і колишній головний міністр штату Гуджарат в Індії. Він загинув. Цю інформацію місцевим ЗМІ підтвердила індійська влада. Тут додам, що жертв може бути значно більше, адже літак впав в житловому районі прямо на дах гуртожитку медичного коледжу, пише Reuters. Індійські телеканали уточнюють, що це був дах їдальні гуртожитку медичного коледжу Біджея.
Як пише Associated Press, поки відомо про загибель щонайменше 5 студентів-медиків і майже 50 отримали поранення. Станом на обід 12 червня було відомо, що з будівлі на місці аварії літака вилучили більше 30 тіл, а до лікарні в Ахмедабаді доставили понад 100 тіл, пише Reuters. Начальник міської поліції повідомив виданню, що на місці катастрофи знайшли 204 тіла. Air India нині це приватні авіалінії, які належать компанії Tata Sons. Після катастрофи компанія заявила, що покриє медичні витрати тих, хто постраждав після авіакатастрофи, а також компанія виділить гроші сім'ям кожної людини, яка загинула в цій трагедії, приблизно по 117 тисяч доларів. Крім того, Tata Sons заявили, що допоможуть із відбудовою гуртожитку медичного коледжу. Виникає питання, що ж могло статися за кілька секунд після взльоту, що спричинило авіатрощу. Але поки говорити про причини авіакатастрофи рано. Остаточні дані щодо кількості жертв та офіційні причини падіння літака будуть відомі пізніше. Розслідування триває. Компанія Boeing так само поки лише збирає інформацію. Очікується, що Генеральний директорат цивільної авіації розпочне офіційне розслідування разом із технічною командою Boeing. Тут вам лише озвучу відомі наразі факти. Отже, літак вилетів о 13:38 за місцевим часом. І як повідомляє Flight Radar, останній сигнал від нього отримали за кілька секунд після взльоту, коли він перебував на висоті майже 200 метрів. Потім літак почав різко знижуватись. За даними авіадиспетчерів аеропорту Ахмедабада, літак вилетів із злітної смуги 23 та передав сигнал лиха «Mayday», що означає надзвичайну ситуацію, пише Reuters. Але після цього на зв'язок більше не виходив. За інформацією Times of India, для тривалої подорожі літак заправився великою кількістю пального, і саме це посилило подальший вибух і пожежу, і ускладнило рятувальні роботи. Відомо, що літак, який зазнав катастрофи, як я вже казала, це Boeing 787 Dreamliner. І це була перша аварія Dreamliner, який почав виконувати комерційні рейси у 2011 році. Про це повідомляє веб-сайт ACN, що відслідковує авіаінциденти. Перший політ саме цей літак, про який ми говоримо сьогодні, здійснив у 2013 році, а в наступному році його передали компанії Air India. Тобто він експлуатується більше 10 років, і в Boeing 787 надзвичайно розвинена система моніторингу польотних даних, а параметрів, які записує бортовий самописець, тисячі, каже авіаексперт. Тож, щойно слідчі отримають самописець, їм вдасться досить швидко дізнатися, що сталося. Попри трагедію, каже експерт, це не є приводом сумніватися в безпеці літака Boeing 787, бо він неодноразово доводив свою надійність. Ця катастрофа – перший випадок подібного падіння літака Boeing 787, а компанія Air India має добру репутацію з точки зору безпеки, проте вже зараз він припускає можливі проблеми із закрилками саме у цього літака.
The image shows The airplane with the nose.
На зображенні видно, як ніс літака піднятий, але сам літак продовжує опускатися. Це свідчить про те, що літаку бракує підйомної сили. Передкрилки й закрилки мають бути у положенні, яке забезпечує більше підйому на малих швидкостях. Важко сказати точно, але, дивлячись на літак ззаду, здається, що задні закрилки не в тій позиції, в якій я очікував би їх побачити. Але я дуже обережний з висновками, бо якість зображення недостатня, щоб сказати це напевно.
Консультант з авіабезпеки США Брікхаус теж звернув увагу на один з проблемних сигналів на відеозаписах. Мовляв, шасі були випущені на етапі польоту, коли вони зазвичай мають бути прибрані. І нібито все виглядало так, що літак заходить на посадку, а не взлітає. Компанія з виробництва авіадвигунів GE Aerospace повідомила, що сформує команду для поїздки до Індії, аби проаналізувати дані з кабіни пілотів, повідомив один з індійських телеканалів. А тепер перейдемо до реакції на трагедію офіційних осіб. Прем'єр-міністр Індії Моді написав, що він приголомшений і засмучений трагедією. Британський прем'єр Стармер написав, що кадри з наслідками авіакатастрофи є жахливими і що він отримує інформацію про розвиток ситуації. Заяву щодо трагедії опублікував і Букінгемський палац. Чарльз III висловив співчуття близьким загиблих та написав, що він із дружиною був надзвичайно шокований цими жахливими подіями. Міністр закордонних справ Великої Британії Лемі також заявив, що його глибоко засмутила новина про цю авіакатастрофу. До розслідування трагедії хоче долучитися і Велика Британія. Їхній відділ розслідування авіаційних подій офіційно запропонував свою допомогу колегам з Індії.
We know that British
Ми знаємо, що громадяни Великої Британії були на борту. Я можу підтвердити, що FCDO терміново працює з місцевою владою, щоб підтримати британських громадян та їхні сім'ї, і створило кризову команду як у Делі, так і в Лондоні.
in both Delhi and in London.
Відреагував на трагедію і президент Зеленський, висловивши співчуття прем'єру Моді та близьким загиблих в Індії, Великій Британії, Португалії та Канаді. Він написав, що Україна розділяє їхній шок та горе та, процитую, «Ми молимося за те, щоб було врятовано якомога більше життів і бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим», написав український президент. Тож поки ми очікуємо на висновки офіційного слідства. Як ви вважаєте, що могло стати причиною цієї авіатрощі? Поділіться своїми думками з нами у коментарях.